Ну і скільки нам тут сидіти? Я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець. Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я бісто 27. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак. Бруталотрон. Ем, Будеш просто Бі. Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? На поверхню ніхто не виходить просто так. Це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? Якщо виживемо! Я тебе приб'ю! Гаразд, домовилися. домовилися! <плес> Тут дивовижно! Ви довели що гідні. Візьміть це і розкрийте увесь світ. Нас показати всім ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись на три один! Працює! моя голова! Як користуватися цими штуками? Одна колеса! Потрібні колеса! Народ це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо плечо-пліч. Усі як куди. У мене є бойова маска. З'явилася, коли Ножі на руках! У мене ножі <chord> на руках, рутяк. Не поганці. І нащо ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі і були. Правда ж так, це правда, правда. Вони так так, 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 так. так. такі були.